Всім привіт! Ви на каналі Ліля Марс, і ми сьогодні будемо робити баклажанчик. Що нам потрібно? Рогатка, крючок, десять фіолетових резинок і дві зелених резинок. Для початку ми робимо оборот, ну так, безконечність, знак безконечності. Потім ми надягаємо чотири резинки. Ох, наділи. Потім ось цю першу ми скидуємо. Раз, з правого стовпчика і з лівого опускаємо. Потім надягаємо три резинки, скидуємо три резинки з правого стовпчика і з лівого стовпчика. Далі ми опускаємо, беремо дві резиночки, надягаємо на два стовпчика. І беремо три резиночки і скидаємо з правого стовпчика і з лівого. Далі беремо одну резинку, накручуємо один оборот. Все, я накрутила в один оборот і скидаємо наші дві резиночки з правого стовпчика і з лівого. Далі ми опускаємо і надягаємо ще одну резиночку нашу зелену. Ми перекидаємо дві зелених резиночки з правого стовпчика і з лівого стовпчика. Далі беремо ось ці наші, знімаємо з рогатки на крючок два, дві оці, оцю нашу резиночку. Ось так виходить. Ми беремо так от, робимо петельку з правої сторони, ми отак тягнемо до лівої, витягнули. А, ні, зараз затягну. Я її затягнула, зараз затягую тільки. Треба затягувати обережно, щоб резинка не порвалась. У нас вийшов ось такий гарний баклажанчик. Всім пока, цілую. Я вас люблю, пока. Із прошлого відео якраз я плела, ось в мене такий браслетик вийшов, який назвала косичка. Пока. Цілую вас.